А, да, не спрацювали пару штук.
Може, одна на одну, поняв?
Ну.
Типу вона пікала, а оса на неї впала і вбила.
О, от, стоп, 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 не кидай, не кидай, не
Демеджі, демеджі.
У нас є халявні, да, у нас є халявні.
кидай. Да.
А хай летить, не стріляй більше, не стріляй, не стріляй.
Та я його заворож... Що, при... призвав до нас.
Все, все, все. Да, добре.
Давай, визивайся. Пік-пік-пік, пік-пік-пік.
О, тепер можна ловити.
Не попаду в нього. Де вони є?
Да, я пішов тебе. А вони десь тут внизу.
Короче, понятно.
Це падає.
Ще один летить.
Можна і не чіпати. О, це що? А це сніч? Да, хай
А!
Да, да, це сніч.
Це цей впаде зараз. А сніч хай би визвав, да?
Ну міг би.
Бля, що я не викликаю? Давай.
Зараз чекаю, де пише.
О.
Не дати йому уїхати. Все.
Хорош.
А де ті два ще?
То все.
Да?
<laughs> Розібрали.
<laughs> Ну да.
Так, я кидаю чотири штуки все-таки.
Єбали шустро.
М, Або шість, але далеко. Одна від одної, в різні сторони, поняв? Бо коли та падає.
Ну давай, попробую.
Мяу.
Чекай, ще, ще кидаю дві, ще дві, потерпи.
Кидай, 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 кидай.
Слишком довго.
Да, це довго.
Бля, все рівно одна не спрацювала.
Зараз як почнуть стріляти.
Воно не кидається більше.
Тікай, тікай, тікай.
Ну все, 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 давай, давай, давай.
Ой, ми зацепили міну.
Короче, воно більше, ніж чотири не кидається.
Ми зацепили міну.
А зарахувало щось? Да, вісім ка.
Ну нічого.
Ну да, в принципі, все одно нормально. Як ти назбирав вже.
Ну, все рівно нормально. Кидаю.
Ну, вісім ка то теж непогано. Той вже диму більше, бля, <laughs> чим того.
Блядь, чому?
То хватить.
Ні, тут просто стріляємо, просто стріляємо, бо ті чомусь не спрацювали.
Угу. Вони якісь як ці <laughs> браковані чи що?
Я не знаю, може їх треба кидати, типа, згори, щоб вони розбивали, зараз я спробую.
В різні сторони. Може, на землю просто кидай, нам пофіг, куди вони попадають.
Ну, в принципі, так.
Але ну як, з другої сторони, да. Але ні, з другої сторони, то хай би тут були.
Чекай, я попробую зараз.
Ядра позабираємо.
Кидаю п'ять штук.
Б.
Ну, ще щось?
Блять, не спрацювали, прикинь.
Та ні.
Не знаю, чого вони не спрацьовують.
Одна чи що?
Спрацювали тільки дві.
Угу.
Хірач їх.
Да, я буду кидати в інше місце, коротше.
Може, взагалі на землю туди.
Щось. Зараз, зараз, чекай, я попробую. Ще раз е, попробую шість скинути. <clears throat>
То забагато.
Або знаєш, де міну хорошо поставити? Там, де на зіпку залазить. Тут ми її розбиваємо.
Блять, я не знаю чого, але вони не.
Не хочуть активуватися. Може нам дай, може в тебе воно щось.
Диви. Воно все попадало. Бля.
Та, я вже теж так починаю думати, що щось тут не так. Я б, може, і віддав вам. Так, е, Тьома, даю тобі п'ять штук.
Ну, по пару штук. Давай.
Попробуй кинути.
Вони стакаються в два чи в три?
Так. По три.
По три.
Зараз я
На тобі, потім теж можу скинути щось. На тобі, бач, шість штук.
Дві О! А, це бі-бі-бі-бі-бі.
Під нами.
Це турель, це під нами. Ну, все одно.
А, може бути, що їх тут вже до хіра ми накрушили, але стоп, вон там тип безплатний.
А може не можуть респавнитись, може треба почекати трошки, може вони типа.
Да-да.
Безплатний летить.
Позбирать. Безплатний летить, да. Ну, позбирать, може, цих надо. Позбирать, повикидувати, я ядра позабираю. Прикрий, нахуй.
Бля, погано, що нічого інших нема зараза.
Та дай хай запікай спочатку.
Так, його треба затролити. Диви, я такий прямий ж. Це просто пиздець.
А що це? А, а, ага. Одна була мене.
Та бля.
Попробуйте хтось кидайте.
Давай.
Зараз всіх доб'єм, бо мішає.
Кидаю.
Кидай. Ой, ще прилетіли.
Оп, стоп, да.
Халявні, халявні прилетіли. А, ракетчик.
О, ну ракетчика теж треба, да.
А що, hello? Короче, не знаю, що він там хоче. Гай, hello, пофіг на нього.
Да, пофіг на нього.
Блін, оцю фігню треба збити, бо вона нам. Ну, прийдеться ракетчика зараз теж глушить.
Да, да, придеться.
Це ж прилетів сюди до нас. Ой, полетіла й на ракетчик.
Ще одну кину, щоб не мучитися з ним.
Ракетчик, ракет, да, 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 кидай, кидай.
Йопта.
Блять, треба ще й третю кидати.
Не, стріляйте.
Тут тип, тут тип в нас!
Да, да, да. Тікай, Джо. <laughs>
Вйобуй.
Прилетів. Тут ще один, ще один прилетів.
Троє.
Yeah, yeah. Look, my
Що вони хочуть, не знаю. Ну ми їх увалимо, якщо що. Е, закинь броньку. Може, піднімись до нас.
Я на сусідній зоні.
Ну, вони хочуть лутати його, то хай лутають.
Угу. Хай лутають, да. Не, понятно, але якщо вони з бомжами, то да, якщо вони все одно можуть же ж під цей, під цей сос- хуєсоситься. <laughs> Хай йдуть в цей.
Ну. Та в нас нападами.
Хай знизу там ракетчик. Скажи їй, що там внизу два ракетчика лежить там. Хай этот.
Uh, there is two rocketeers uh, laying down uh, nearby.
Huh? Ah, Rocketeer. Yeah, yeah.
Rocketeer, down, down.
Yeah, yeah.
So, somewhere there.
I love you, brother. Thank you.
<laughs>
Where are you from?
Ukraine. Ukraine.
From Speranza.
Uh, uh God bless you.
Піранта.
God bless you.
Thank.
God bless you too. Все свалили, да, свалили.
Ранзали.
Ну, то
Да,
Bye bye, guys.
добре.
да, да.
Bye-bye.
Бай.
Good, goodbye, goodbye. Мгм. Їм ще повезло, що.
Все, бо треба все, що літаюче, короче, фігачити. Чи кидаємо ці штуки?
Да, да, да. І кидаємо, і це, бо хвилин мало.
Давай я кидаю, короче.
А, то в мене теж є три штуки.
Да, нам надо викидати.
Халявний прилетів, бля.
О, дивись, не спрацював. А, ні, я спрацював. Третій. Так, почекай пару хвилин. Ще два відкриваються.
Чекаю, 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 чекаю.
Я поки стріляю.
Кидаю зараз.
Я думаю, можна.
От це, звісно, фейерверк. А цих добиваємо.
Оце прекрасно, реально, це просто прекрасно.
Да, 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 да. Вони, наверно, бачили це збоку фаєр-шоу і поняли, що дуже цікаво.
Да.
Там ще летять безплатні.
Зни...
Да-да, все, що снайпами досягаєте, все, короче, ці от.
Да, да, да. Вони знизу ботів валять цих
Диви.
огнішариків. Вон там щось прилетіло. О, я йому зараз раз дам.
О, ще один сніж.
А, це ти дав. Ну все, він полетів до тебе.
А!
Шершень ще є ще. А, ми його не вбили. Все, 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 йому капець. О.
Бей його. Що ти робиш?
Та то мені він мішає.
Хорош.
Шарик, поняв, він світить, і я думаю, що там оса прилітає і починаю туди дивитися.
М?
Він світить постійно. Туди кошусь, кошусь. О, когось убили. Біля Евака, може, наших друзів цих нових. Так, подивимося на зіпку, звісно.
Друзі каже. Оп, прилетів ще безплатно.
О, десь там.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
Угу.
О, ще один сніч.
Угу, хай це пікає.
Ще й світить так противно, мразь.
Угу. Та ну не стріляйте його десять разів.
А він буде зараз пікати.
Йому треба попалити на.
О, ще мінус. О, блядь, ці штуки треба мочити.
Е, які штуки? А, да, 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 бомбардір, все понял.
Бомбардіра. Один забрав. Щось літає. Хорош.
Да, да.
Так, ну що, я кидаю.
Давай. О, знизу ще одна оса. Ну, хай вона там.
Бля.
Шість штук кину.
Шість, добре. Всі поприлітали.
Вроді, да.
Да?
Та, та.
Вони вбиваються, правда, ще.
Блядь, це просто пісець.
Ну да, їх може в різні сторони.
двадцять тисяч.
Скільки, а скільки прилетіло?
Так, в мене є три, я викидаю.
Е, шість на два, на дванадцять, по ідеї.
У мене ще є теж. Я ж теж можу кинути. Блін, кого вони там вбивають?
Так вони між собою стріляються.
Та, да, всередині десь там.
Опа, хтось по мені стріляв здесь.
Ні-ні-ні-ні, то я.
Так, що? Де стукача? О, у мене стукачі тут хватає. У мене п'ять, я можу кинути.
У мене три.
Да, можеш кидати.
Всі спрацювали?
А диви, а два. Ні, а, два сюди кинув, не, не спрацювали.
Ага. То що, відстрілюємо чи.
Якийсь прикол.
чи...
Ні, я, наверное, одну кину.
Не надо.
Скільки тут їх?
Ага.
Не надо.
Так, кину, кину одну.
Кидай, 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 да.
Бистріше буде. Короче, я не знаю, надо, наверное, таймінг якийсь тримати. Вони не всі спрацьовують.
Да, ну, да, треба таймінг. Да, це.
Угу.
Так, давай тепер я кидаю, у мене є чотири.
Безплатний прилетів.
Безплатний буде зараз вместе в кучку.
Бля, один не спрацював.
Ну, один це таке, але ну да.
Бля, тільки один спрацював, йо-моє.
Один всього? Ого.
Да.
Значить, треба витримувати свою паузу.
Треба їх, коротше, розкидувати.
Да, надо витримувати, коротше.
Ні, паузу треба. Таймінг тримати, бо розкидувати, я геть дивися, я два у нас сюди кинув. Один туди, один сюди, один сюди, і нічого не допомогло.
Треба ще сюди кидати вниз.
А ти позбирав ті, що не спрацювали?
М-м. Зараз буду шукати.
А їх можна йти?
Да.
А, да.
Ну, вони ж тут на криші лежать.
Диви, скільки їх тут, йопт. Одне поламані, друге нет.
Ну, двадцятка це вже, звісно, більше, ніж.
Те, що поламані, то повикидав.
Ну, я думав, буде більше, якщо чесно.
Да.
У нас шість хвилин, між іншим.
Ну, да, да.
А, ну Івак біля нас хоча б, це вже добре.
Да, ще в мене зіпка запасна. Безплатно прилетів. Хай.
Визивай, шаба.
Так, у мене ще три штуки є.
Угу. Я тобі. Цей летить, надо бомбардира вбивати.
Да-да.
Ще полетів диви, як далеко. О, хорош, попав. І ще один за ним його друг. Попав. Хорош, так.
Так, у мене є шість штук.
Давай, вроді, викидай, але так, викинув дві секунди, через дві секунди ще один.
Да.
Окей.
Да-да, бо часу вже нема, нам треба викидувати все, що є.
All raiders, we have Ark on screen. Five minutes left. Go find a way home. I repeat, five minutes.
Ну, ось оця не сработала.
Зроби, працювало, все спрацювало.
Работала. Кидаю.
А, оцей зараз безплатний дасть.
Ракетчик, сука, тікай!
О.
Кидай гранату, маєш?
Щас, щас, конечно, маю.
Я на так загру.
Все.
Так, я кидаю три штуки, що в мене лишилось.
У мене ще три лишились.
Тут таки цих стукачів лежить. Повреждений, повреждений.
О, я ще одного знайшов.
А вони повреждені ж.
Кидай.
Ну, повреждення це да, то понятно. Кидай, кидай, кидай. Є, хорош. Так, пацани, у нас три хвилини, треба викинути все, що є.
Да, да, да. Ну, бач, він уже не кидається. Якісь є як браковані, поняв? Я ось другий раз підняв, викинув, він, короче.
Він вже, да, він не спрацював.
Ні, демеджит не, не, не треба. О, звичайний сніч я знайшов щойно. Робочий. Ну що, в когось ще є?
Ну, у мене ось.
Так і я знайшов, я знайшов
У мене є, але він не кидається, от дивись.
Давай мені, давай мені.
робочий, але він...
Вон він полетів. Та ладно, вже вже. А, ні, дивись, сработав.
О.
<laughs> Два рази його кидав.
Викидаємо, викидаємо, викидаємо. Я викинув.
Все, в мене вже більше нема.
Бодь, викидай, що маєш.
У мене нема, я викинув.
Так, зіпку можу дати.
двадцять шість тисяч, невже то мало?
Поставити на низ. Ні, ну так, більш-менш
Мало, але. Все, всі викинули?
сюди нам надо.
Більше нема?
Да, у мене більше нема.
Е, да, тільки ракети остались.
О, у мене ще один є.
Може ще по бастіону, там теж його пора. Он тип іде.
Я там політаю чого.
Raider, down there.
Ти поставиш зіпку?
Да, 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 вже шукаю. Є зіпка на низ. Дві хвилини, надо йти. Мало ли, який форс-мажор буде.
Да, йде.
Там тип забігав.
Okay.
Нічого страшного.
Він визвав, до речі.
Ну хай свалять.
Two minutes left. Last chance to get out safely.
Якщо ми троє забіжимо, він нас не роз...
I repeat, two minutes.
Ну, може, вони з двох сторін.
А ми встигнемо?
Ні, ми встигнемо, да. Ми ж уже біля Івака.
Ясно.
О, летить ця фігня.
Хвилина. Так, хвилина, потихеньку спускаємось.
Чуєш досить. Не стріляємо, не стріляємо, хай евакнуться.
Ні, не стріляємо, хай, конечно, да. А, вони с- відкриті двері ще поки, почекай. Не надо нам поки стрілятися, Бодя. Що він сидить жде, непонятно. Чи кого він сидить жде. Снайперкою продивиться.
Ну, ну.
Вон, я бачу чувака. Він боїться просто.
We friendly, we friendly.
Давай, якщо що, увалим.
Please don't shoot.
Don't shoot, don't shoot, guys, don't shoot.
We friendly, friendly.
Угу.
Don't shoot.
Push to K.
Don't shoot, we friendly.
Yeah, yeah.
Я нажимаю.
Ага.
Буде стрілять, дивись, один оцей ісцелить.
Ні, ні, не, не буде, не буде, не буде.
Я не гадав, да?
На, въебал.
<laughs> Ні, він іменно дождався, коли нажали кнопку.
<laughs>
На, в'їбало.
Прямо у табло йому давай. <laughs> Аж іскра полетів.
Це ж вони хочуть просто пульнуть. Так, в мене ще дві, чотири, шість гранат залишилось.
У мене сто тридцять одна тисяча.
Угу, двадцять сім новий рекорд, да?
Да. Але в общому сто тридцять одна.
Ну, ну непогано, непогано, бо я- ми тоді считали з тобою тридцять умножить на два, да?
Я вже на третьому місці.
Але, бач, ну воно ще не всі ж активірується.
Бляхи, я, чесно кажучи, в шоці. Я думав, буде тисяч сто, але ніхера.
Угу. Ну, шістдесят ми ще.
У мене сімдесят сьома позиція, йо-моє.
Так ми ще й... Ого, сімдесят сім. Це ти причому ти й шістдесят тисяч на сніжках набрав, да?
Угу.
Капець. Ну да, тоді сніжки на сто надо пробувати.
Ну, я третю маю, у мене третя позиція.
Так, хлопці, я буду вас завтра просити на сніжки, треба сто п'ятдесят кров з носа.
Ну, пробуємо. Пробуємо, спробуємо, наліпимо. Я даже в свободне время наліплю, якщо вас не буде.
Угу.
Рюкзак. Так, це скидать. Не знаю, що у нас там по часу. Да, треба йти вже відпочивати потихеньку. Може, ви підете на стелу з
Так.
Нащо?
Богданом, бо в мене там нема бажання йти.
Ні, я вже.